Всім привіт! Радий вас бачити. Неділя, новини. Приходьте, сідайте десь тут, будемо трохи щось є вам розказати. Новин не так багато, але вони всі цікаві. iPhone, P S п'ять Pro, все як ви любите, все як ви хотіли. Тому поїхали. Apple презентували нові iPhone, смарт-годинники і навушники. Про годинники і навушники якось самі розберетесь, а от з iPhone хотілося б трохи от розповісти. Тому що якщо просто шістнадцятий і шістнадцятий плюс виглядають як нічого цікавого, то от Pro версія і Pro Max вже доволі цікава. Тому що що зробили? По-перше, інтелект. Дуже багато його там буде. Він буде зав'язаний на всю iOS iPhone вісімнадцять, тому подивимось, як воно буде працювати. Дуже багато по відео, дуже багато по фото, буде допомагати, клінапити можна буде і так далі. Але саме цікаве це те, що зробили нарешті, я дуже чекав, це чотири ка і сто двадцять еф пі ес. Це прям буде виглядати бомбезно, це можна замідляти. Буде просто супер, як на мене. Тому що такі камери, наприклад, з, такі, з такими функціями коштують там п'ять-сім тисяч баксів, а тут за тисячу доларів практично можна вже купити вже готове. Плюс дуже багато змін по звуку, по мікрофону, як там буде все працювати, плюс студія вже буде в самому телефоні, можна буде регулювати туди-сюди і настраювати, налаштовувати все. І на MacBook а, теж, я думаю, що без проблем можна буде, коротше, і якість звуку буде навіть без петлічки, чисто з телефону буде непогано, плюс сама картинка буде класна, тому подивимось. Обов'язково купимо, обов'язково покажемо, розкажемо, що до як. Поїхали далі. На наступний день, після того, ну точніше, в той день, коли Apple презентувала нові iPhone, від Sony прийшла інфа, я навіть записав вам сторіс, що завтра ми от плануємо нашу конференцію, дещо вам покажемо, анонс такий. От. Люди дочекались завтра, і ось Sony презентує P S п'ять Pro. Виглядає вона приблизно так же, як я і показував вам в, в попередньому відео. Adidas сплошний, хоча у них типа колаба з Puma, Але, типу, зробили от консоль, типу, як Adidas. Непонятно, незрозуміло, що до чого, але ладно. Всі чекали чорну, буде біла, пофіг. Є панелі змінні, тому, якщо дуже хочете, можете купити змінну панель. Це буде набагато дешевше, ніж купляти п'яту прошку. От, е- і раз уж почав, то п'ята прошка у нас буде коштувати сімсот баксів. В Європі вісімсот євро, у нас сімсот доларів. Можливо, і у нас вісімсот євро, подивимось, ми ж в Європу йдемо і так далі. От, е- але коли старт продажів і так далі, ще нічого не зрозуміло, е- ніхто нічого не казав, але от сказали, що там процесор набагато потужніший став, що відеокарт, ну, не відео, а відеопроцесор став потужніше, е- що ray tracing там і кучу всяких таких штук зробили, і можна тепер грати в ігри, не вибираючи між чотири ка тридцять еф пі ес або ейч ді і шістдесят еф пі ес, тепер буде чотири ка шістдесят еф пі ес, і цього більш ніж достатньо зараз усім. Якщо прям дуже сильно хочеться і у вас є можливість така, і є телевізор, то можна вісім ка дивитись, в тридцять еф пі ес грати. От, е, шоста джі ті ей, коли вийде через рік, всі будуть просто люто кайфувати. Це зіграє як і на консолі PlayStation, вони дуже багато зароблять, тому що Xbox дуже далеко від цього, від цих технологій і так далі, і там цього не буде. Там буде гарна е, картинка і так далі. А от е, у прошки все буде супер, чотири ка, шістдесят еф пі ес, шоста джі ті ей, просто розірве все. От. І самій джі ті ей буде прикольно із-за того, що є така консоль, і ігри будуть продаватись, тому що люди зможуть повноцінно е, побачити те, що створили розраби е, шостої джі ті ей-шки. Тому буде круто, подивимось, але занадто дорого. Якщо звичайна п'ята або слімка коштує там щось в районі двадцяти трьох, двадцяти чотирьох, якщо зі скидками можна і за двадцять десь забрати, дев'ятнадцять п'ятсот я бачив ціни. От. А п'ята прошка, ну, вісімсот євро, це скільки? Ну, сорок, мабуть, тридцять шість, тридцять шість, тридцять вісім тисяч гривень. Дофіга, да. А, чи є резон міняти п'яту на прошку? Поки не знаю, подивимось. А, коли вона вийде, вже буде видно. А, я буду купляти прошку, в будь-якому випадку я буду оновлювати. А, що зі своєю робити, поки не знаю. А, подивимось. Хоча є плани на неї, але нехай поки стоїть. От. Тому, як тільки вийде, купимо, покажемо, подивимось і зроблю обзор на неї, як воно все вже виглядає в реальності. Тому що презентація презентації, але як в реальності буде, поки не зрозуміло. Але фанати кажуть, що суть суто по презентації, що змін ніяких в графіці майже нема.
Як було, так і залишилось, типу, ну, по тій картинці, що вони показували, що вони там порівнювали, як було на цій, як стане на цій, і, типу, якщо чесно, там <laughs> реально, ну, нема ніякої різниці майже. Але подивимось уже по телеку, як воно вийде і як воно буде насправді. Тому чекаємо. Я думаю, до нового року вона вже вийде, буде в продажах. На Чорну п'ятницю можна буде і iPhone купити, і прошку. Тому чекаємо, кінця року буде цікаво. От. Поїхали далі. Dota два International. Зараз, хто не знає, іде турнір International. Він не такий, як минулих разів. Тут призовий два і чотири досі. А, тому не так грандіозно і все, і груповий, групова стадія якась крива получилась і так далі. І Спіріти вилетіли. Це та команда, яка попередні два турніра чемпіонство брала, тепер вже не візьме третій підряд. От, тому що, будемо дивитися, за яким, можливо, Liquid візьмуть, або якийсь новий переможець буде. От, е, так, і Spirit вилетіли із-за оцієї сітки непонятної розкидної, що там, де як, нічого не зрозуміло взагалі. От. Але е, починаючи от плей-офф уже, щось типа якось десь, ну, церемонія відкриття була, е, стадіон маленький, е, люди сидять, як ото Бініроя Хойл третій, другий інт був. Якщо хто не бачите, не бачив, можете подивитись, типу, сидять просто перед сценою, великий екран і так далі. Раніше, у золоті часи International, були прям великі стадіони, там ці екрани на весь стадіон, чотири великих екрани, куча людей, куча всього. Зараз нічого цього нема, а, ніяких якихось там плюшок, приколів, нічого. Взагалі, от просто сцена звичайна, як на рок-концертах, типу просто екран висить зверху, щоб люди дивились, і там, я не знаю, скільки там людей, але ну, просто зал якийсь і все. Трошки людей сидить, так. Тому в порівнянні з тим, що було колись, не зрівняється. Плюс вони віддають це тепер пі джі ел. Як воно там буде, що до чого, не зрозуміло, чи дадуть їм можливість робити свої сундуки, робити свої компендіуми, запускати їх в доту, чи не дадуть цю можливість, поки не ясно. Подивимось, як воно буде, як воно буде там, чого будуть добиватися пі джі ел і так далі. Ось е, наша з вами задача – це дивитись, дивитись україномовний стрім, е, дивитись мейнкаст, збирати більше переглядів, щоб потім пі джі ел або, я не знаю, будуть там Valve якось задіяні чи ні, щоб мейнкаст допустили до офіціальної трансляції, щоб їх пригласили вже на цей інт і так далі, і вже можливо було повноцінно коментувати і робити контент для нас з вами, ось, і кайфувати. Тому дивимося, лайкаємо, збираємо більше переглядів і буде все супер. От, їдемо далі.
До того, як Sony презентувала прошку, а всім українцям, у кого є там підписка, прийшло таке повідомлення, що з листопада а, ваша підписка перестає діяти, і за неї треба буде тепер платити. Хто не розуміє, про що йде мова, раніше, от з початку війни, в Україні підписка на PS5 е, різна там і екстра, і так далі, люба, яку хочеш, таку вибирай, була безкоштовною. З листопада, тобто на вересень і жовтень ще продлять оці безкоштовну цю підписку, з листопада вже все. Тобто якраз десь там буде прошка виходити, і от з цього моменту підписка діяти вже безкоштовно не буде, треба буде платити. Е- що, як по економіці нам по карманам вдарить, ну не скажу, що дуже сильно. Хто хоче, той буде купляти, хто не хоче, той не буде. Вона коштує не так, щоб прям а, супер багато, там тисячу двісті, мабуть, щось таке на рік можна взяти. Тому ну, це не такі гроші, щоб дуже сильно переживати. А, тому, ну, мені здається, що це ніяк не вплине. А, ну, подивимось, що та як буде. Не скажу, що це дуже якась проблемна, просто от все. Відміна підписки. Дякуємо вам, що користались. Тепер, будь ласка, платіть. Ну і переходимо до Formula один. Тут одна новина. Сьогодні у нас гонка. От в Баку. Прям кайф, чекаємо, там все серйозно. Red Bull оновлення якісь великі привезли, дніща, по-моєму. От, тому подивимось на розстановку сил, як там що, куди там Макларен і так далі. Я думаю, кайф гонка буде. Ось. Але на тижні цьому вийшла інфа, що Едріан Ньюі нарешті підписав контракт з AstonMartin, як ми і планували, як ми і чекали цього. Там щось у нього прям якийсь дуже великий контракт на дуже велику суму. Є навіть слухи, що там Алонсо зі своїх грошей буде приплачувати, щоб тільки Ньюі був в команді. І якийсь пост у нього там буде, чуть ли не цей керівник цієї команди. Керівник буде Стролл, звісно. Але от Ньюі десь там рядом з ним прям буде. От такі у нього повноваження. Виглядає прикольно, але до машини він зможе приступити тільки з весни наступного року. Тобто зараз він не може за неї братись по контракту ще з Red Bull, який вже там закінчується скоро. Ось, тому тільки з весни він візьметься за розробку, але щось десь там комусь щось підказати і так далі, як краще, як не краще, вже от може робити це без проблем.
На наступний сезон я не думаю, що це прям якось вплине, можливо, десь під кінець уже, да? А, але от двадцять п'ятий рік буде прям, двадцять шостий, буде прям щось нове, і вони прям стартануть, і Льюіс ще в Феррарі, подим... Наступний сезон щось непонятне буде поки що. Але от після нього щось феєричне, тому дуже цікаво, дуже чекаємо. Подивимось. Дякую е- за те, що дивились. Більше новин в мене нема. Поки на вулиці тепло, шуруйте, кудись з'їсти, за місто, я не знаю, там, де ви ще не були, в якесь село по барабану. Просто, якщо є машина, дружину в машину і поїхали. Дуже класно, ми сьогодні покатались, кайфанули, відпочили. От. Тому поки тепло, вперед, бо скоро буде погано. Дякую, що дивились. До зустрічі. Підписуйтесь на телеграми, на інстаграми, на все, що там в описі є. Побачимось через тиждень. Всім па-па.